Друзі, мене звати Світлана Ніканорова, я є солісткою Житомирської обласної філармонії імені Святослава Ріхтера, ще художнім керівником фольклорного ансамблю національного обряду «Родослав». Також займаюся волонтерством, даю багато концертів в Україні і за кордоном, постійно подорожую, ну і підтримую українське військо піснею. Я граю на музичному національному, народному музичному інструменті бандура, який є виключно тільки у українців, створений, викоханий, виплеканий українським народом. І е, в більшості мій репертуар складається з народних пісень, але зараз багато є сучасних пісень, іноземних пісень. Тим більше є і класика, яку я співаю, коли за кордоном, то для людей захват від самої української пісні і українського інструменту, але ще й сюрпризом для них буває те, коли ти співаєш їхню народну пісню або якусь класику, яку вони всі знають. Навіть якщо це популярна музика, може бути е, з поп е, музики, те, що я граю на бандурі. Український музичний інструмент бандура. Е, насправді, перші згадки все-таки як кобзи, і е, хто бачив е, таку картину, як козак Мамай, який сидить і грає на такій лютнеподібному інструменті, тобто відносно як на гітарі, але він більш такої овальної форми, це була кобза. І далі почались від чотирьох струн додаватися, додаватися п'ятнадцять струн, де діатонічний стрій кобзи, точніше старосвітської бандури. І далі, далі, далі додавалися струни і змінювався спосіб гри. В порівнянні в нашому українському народному інструменті шістдесят чотири струни, у мене навіть шістдесят п'ять, а в російській балалайці три струни. Я не зменшую, звичайно, їхній вклад, напевно, в музику, але скажу так, що на бандурі треба більше інтелекту, і сил і натхнення, аби грати на цьому інструменті. Цей музичний інструмент насправді сам мене вибрав, не я його вибирала, тому що я хотіла, як всі нормальні діти, фортепіано, скрипка, гітара, тому що я багато співала, але ще не грала на жодному музичному інструменті. Але коли я прийшла в студію педагогічної практики при музичному училищі на той момент, а зараз це музичний коледж імені Віктора Степановича Косенка, я прийшла на прослуховування, мене прослухали, побачили, що в мене є якісь задатки таланту до хорошого співу, і тоді вони вирішили мені показати, продемонструвати український інструмент бандура. Я спробувала, і мені надзвичайно сподобалося, але завдячуючи викладачу, заслуженій артистці України Людмилі Нестерчук. Вона просто мене закохала в цей інструмент, так як вона заграла, заспівала. А ще й колись вона працювала в Житомирській філармонії, у стінах якої ми є, в складі тріо бандуристок «Росава», до речі, в тріо, яке я і прийшла працювати.
І завдяки моїм педагогам цей інструмент тепер все життя зі мною, завжди в кишені. З дві тисячі чотирнадцятого року особисто у мене почалась війна. І я об'їздила весь Донбас і Луганщину в складі команди п'ятдесят плюс з Олександром Таргонським. Це волонтерський екіпаж, з яким я навіть не можу перерахувати, скільки було поїздок на фронт. Далі повномасштабне вторгнення, і щоденно ти розумієш, що ти повинен щось робити ще більше для перемоги, ще більше для українського війська і для України. І ось насправді момент в тому, що популяризація бандури і України через бандуру зараз набагато крутіше, напевно, звучить, ніж просто українці клас. Це потужна нація, це чудове круте військо. Але виявляється, ми ще й розумні, талановиті, інтелектуально розвинені, тому що створити такий музичний інструмент, як бандура, це треба бути ще й неабияким розумним. І тут мені хочеться, аби українці нарешті усвідомили це і нарешті зрозуміли, так ми дуже круті, ми можемо ще більше, ще крутіше. І насправді ми мегаталановита нація, надпотужна нація, яка єдина нація, хто може витримати це ордло і цього ворога. Надихають тільки українці, тому що насправді в перші сім днів війни я дійсно не могла взяти просто до рук інструмент. У мене був шок і більше розуміння того, що е, грати пісні під бандуру, це, напевно, не так було актуально, а більше було актуально те, що треба терміново щось робити. Як і всі, е, в мене було купа дзвінків, е, ніби я більш е, свідомий і розуміючий е, волонтер в цій справі, ніж більшість людей, які опинилися під обстрілами двадцять четвертого лютого. До того у більшості українців, як і зараз настає той момент, війна десь там. Ми повинні розуміти, що війна тут і зараз. І в перші сім днів просто був фокус на іншому. Але коли я бачила героїзм наших людей, я подумала, треба ще якась така, як трошечки підтримка моральна, тому що музика – це ще й таке ментальне розслаблення, трошечки як українська пісня – це взагалі як мантра. І ось я хотіла, щоб люди зі мною промедитували, напевно, трохи десь переключилися і зібралися, тому що першою пісню, яку я заспівала під бандуру під час повномасштабного вторгнення, це була марш українських націоналістів і е, славнозвісні слова «Бо плач нікому ще не дав свободи, а хто борець, той здобуває світ». І це надважливо, тому що е, іноді ми дуже розслабляємося, е, не розслабляємося в тому плані, що Якось воно буде, можливо, хлопці там впораються без мене, можливо, це я не можу бути корисний, я ж не народжена чи не народжений для війни. Все це пусті слова, друзі. Треба збирати себе докупи і йти працювати двадцять чотири на сім, тому що якщо ми зараз не попрацюємо двадцять чотири на сім, то нам доведеться жити під рабством, в рабстві у нашого східного сусіда, який нас кошмарить триста років. От здавалося, музиканти, що вони можуть зробити для перемоги? Ну, окрім того, що грати концерти. Можна ж піднімати бойовий дух наших хлопців, які сьогодні боронять країну. Можна з ними працювати вже після того, як вони повертаються на ротацію або в шпиталях. Можна їх підтримувати фінансово, збираючи кошти на концерти. І в більшості, що я роблю, я за півтора роки війни повномасштабної проїхала більше п'ятнадцяти країн. Я навіть не можу усвідомити, скільки я назбирала грошей, але скажу, це вистачило, ну, на біля вісьми, покупку вісьми автомобілів. Момент в тому, що кожен музикант і кожен митець сьогодні може долучитися до війська не фізично, а психологічно, тому що це розвантаження, фінансово, тому що потрібно не забувати, що кожен митець і музикант, йому повинні платити кошти за його мистецтво, за те, що він навчався десять років своєму мистецтву, або від, взагалі митці, я узагальнюю, вони відточують своє мистецтво щоденно і постійно. І ось насправді вони повинні знати, що це повинно оцінюватися фінансово, і цим ти можеш допомогти війську. Я знаю, що більшість гуртів, більшість музикантів, художників, інших митців, які щось роблять, дизайнери там, чи режисери, вони в більшості роблять свої заходи, отримують за це кошти, але майже дев'яносто дев'ять відсотків від заробітку вони віддають на військо. Все це окей, але я скажу ще один момент, треба якось жити цим митцям, тобто кормити свої родини, у когось є по троє дітей, навіть одне-двоє теж їсти хоче, про це не варто забувати, але, друзі, наша з вами задача допомогти нашим супергероям, на яких дивиться сьогодні весь світ, і коли чують Україна і українці, це дійсно супер круті люди. Згадала, в мене є футболка What is your superpower? I'm Ukrainian. В чому твоя суперсила? Я українець. Я знаю, навіть в перші дні, як і я, в більшість, в більшості митці закинули свою справу робочу, почали плести сітки, почали теплий одяг шити, шукати, почали робити неймовірні речі. Кожен почав розбиратися ще в, в чомусь, окрім свого музичного там минулого чи майбутнього, окрім свого мистецького заходу. А взагалі ще е, хочу сказати, важливо про це все постійно говорити і нагадувати один одному. І українцям в Україні, і українцям за кордоном, і, звичайно, іноземцям, всім, хто поруч, хто далеко. Фейсбук і інші, Інстаграм, інші соцмережі, вони нам для того, аби комунікувати з людьми і українцям конкретно зараз для того, щоб нагадувати, що війна не закінчилася, війна ось тут на порозі Європейського Союзу, і ми досі є щитом для всіх них. В більшості я розумію, що я як митець можу говорити про Україну за кордоном. Слово – це зброя, бандура – це зброя, пісня – це зброя, але це зброя, яка працює на допомогу українцям, а не проти когось. І це треба теж усвідомлювати. І те, як ти себе поводиш в суспільстві, тим більше за кордоном, як ти себе презентуєш, коли ти розмовляєш українською мовою, це теж зброя. Друзі, мова зброя і ще надпотужна. Починаючи вже від двадцять четвертого лютого, від повномасштабного вторгнення, за два роки війни, ми з командою, з різними, при тому, що організаціями, з різними, в більшості це Володимир Котик і Олександр Роботько, а також Максим Козловець, ми з ними зробили вісімнадцять автомобілів на Зе Ес У, конкретно на гарячі точки різних напрямків. І Харківський, і Запорізький, і Донецький, і Луганський. Починаючи з повномасштабного вторгнення і зараз, люди зовсім інакше донатять, інакше підтримують українське військо і інакше, в них інакше розуміння, тому що дійсно вони обпеклися на тих, хто їх обманув. Але треба не забувати, що війни в нас менше не стає, потреб у нас менше не стає, їх набагато більше тепер, ніж на початку війни, двадцять четвертого лютого, саме повномасштабної війни. І нам треба розуміти, що зараз нам е, ще більше і більше акумулюємо енергію, гроші, донати, все, що ти можеш зробити, е, допомогти хлопцям перемогти. На часі тепловізори, на часі монокуляри, на часі дрони, на часі автомобілі. І війна, знову ж таки, на часі. І говорити про неї треба постійно, бо кожен з нас забуває. Кожного ранку я п'ю водичку замість кави і доначу на Зе Ес У. Зробіть собі такий маленький внесок, сорок-п'ятдесят гривень в день. Ви навіть не будете помічати цього, але цим ви вже зробите супер вклад в перемогу.